Вітаю, дорогі друзі. Хотів сказати добрий день, але день сьогодні не дуже добрий. Ми збиралися присвятити цей брифінг розробленому фахівцями Європейської солідарності новому законопроекту, який забезпечує доступність бомбосховищ, відповідальність за недопуск людей до бомбосховищ і забезпечення режиму функціонування і відповідальності, але почати доводиться з іншого. Хочу наголосити, що Женевська конвенція, яка регулює військові злочини, прирівнює атаку на греблі до атак до е, атомних електростанцій. І ви сьогодні бачите те, що відбулося сьогодні вночі. Я можу наголосити, що це не просто техногенна катастрофа найбільшої сили за останні десятки років в світі, а це є терористична атака проти українського цивільного населення, які розташовані по обидві береги Дніпра. Це атака на Запорізьку атомну електростанцію, яка сьогодні опинилася в зоні критичної небезпеки. Це атака на велику кількість підприємств, в тому числі шкідливим е, циклом виробництва, які опинилися без води і без електричества. І в цій ситуації я твердо переконаний, що е, застосування підриву греблі, яке здійснено російськими божевільними маньяками, може дорівнюватися до застосування тактичної ядерної зброї. Весь час Путін лякав Європу застосуванням ядерної зброї. На сьогоднішній день він застосував це в такому брутальному вигляді. І світ не має сьогодні обмежитись лише гнівними коментарями, лише засудженням. Світ має на сьогоднішній день продемонструвати єдність з Україною і рішучість дій в тому, щоб врятувати світ від тероризму, врятувати світ від екоциду і врятувати світ від е, геноциду. Вони вдерлися в Україну і, здавалося, після Бучі, після Маріуполя, на які ще злочини проти людяності може піти російський агресор? Бачимо, що вони дуже креативні. Бачимо, що вони не зупиняться не перед чим. І, звичайно, що атаки, які на сьогоднішній день на шістнадцятому місяці війни здійснює Путін по військовим, по цивільним об'єктам, сьогодні точно ми маємо продемонструвати, перш за все, не вірити новоявленим Кашпіровським і Чумакам про те, що скоро закінчаться у росіян ракети, скоро, через два-три місяці, буде повна перемога, і ми просто маємо сісти і чекати. Аж ніяк ні. Кожен день в Україні гинуть люди. Цивільні і військові. І я хочу окремо наголосити, використати цей е, брифінг для того, щоб подякувати нашим дуже крутим, дуже сильним, дуже професійним і дуже компетентним силам протиповітряної оборони. Я пишаюся тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році, злітку, одразу ж після обрання, одним з моїх перших пріоритетів було створення протиповітряної оборони, і всі дев'ять років протиповітряна оборона, вона була створена, а не відновлена, продемонструвала свою ефективну протидію російським нападам. Я низько кланяюсь і дуже дякую. І хочу наголосити, що це робилося в тому числі і за волонтерські, і в тому числі за мої особисті кошти. І принесло це дуже-дуже-дуже непоганий результат. І тепер хочу перейти до теми законопроекту про укриття. Законопроект готовий. Він складається з багатьох сторінок, порівняльних таблиць. Законопроект підписаний «Європейською солідарністю», але не зареєстрований. Не зареєстрований, тому що ми запрошуємо представників всіх фракцій доєднатися, щоб це був спільний інтелектуальний продукт. І на першому ж засіданні Верховної Ради ми цей законопроект мали би проголосувати. Сьогодні він буде направлений в електронному вигляді до всіх фракцій парламенту. Це законопроект регулює ключове питання про доступність споруд. І ви бачите, що громадянам має бути забезпечено. Нарешті, вже через чотириста шістдесят вісім днів повномасштабної війни ми маємо забезпечити доступність захисних споруд, споруд подвійного призначення і найпростіших укриттів. Підготовка, хочу наголосити, є принципова відповідальність. Підготовка здійснюється військовими адміністраціями і е, проводяться інспекції не рідше, ніж раз на місяць. І пере, після перевірки вони, е, військові адміністрації, мають звітувати і перед органами державної влади, і обов'язково перед громадою. Захисні споруди повинні мати все для е, життєзабезпечення. І е, хочу наголосити, що коли люди вимушені проводити шість, вісім, десять годин В захисних спорудах, а там немає води, там немає теплих речей, там немає, вибачте на слові, туалету, там немає всього, то саме перебування там опиняється мукою. І сьогодні є всі можливості, і бюджетні, і організаційні, для того, щоб обладнати в найкоротший термін, якщо це не було зроблено до цього, захисні споруди всім необхідним. Забороняється відповідно до цього законопроекту, нарешті ми маємо це зробити, використання бомбосховищ за будь або шелтерів для будь-яких інших потреб, ніж визначення для рятування і захисту людей. Ніякі господарські, культурні, побутові, коли за хабарі чи без них були роздані тим чи іншим орендаторам, договори оренди мають бути негайно припинені за ініціативою власника, обладнані, відремонтовані, забезпечені якісне інформаційне висвітлення місця розташування захисної споруди, і ми, безумовно, маємо це зробити в найкоротший термін. Принципово це здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Не може на сьогоднішній день безпека людей залежати від наявності чи відсутності грошей так званого балансоутримувача. Якщо держава це фінансує, вона має право це проконтролювати і вимагати е, необхідних речей. Це буде набагато е, важливіше, ніж фінансування е, так званого єдиного марафону е, пропаганди, яка неефективна, яка привчає, що ці журналісти, в тому числі і які раніше працювали на повністю російських каналах, на сьогоднішній день привчаються любити Україну за гроші. Місце знаходження захисних споруд має бути визначено, і я хотів би, щоб були внесені необхідні зміни в дію з цього приводу. «Європейська солідарність» ініціює зустріч з віце-прем'єр-міністром Федоровим, де ми маємо не тільки оголошувати тривогу, а так само, як і програма, наприклад, Православної церкви України, яка показує найближчу церкву, часи її роботи, коли вона відкрита і де людина може відвідати церкву. Ми маємо точно казати, найближче бомбосховище знаходиться на такій-то відстані, перевірили, воно відкрите і точно функціонує. Неважко обладнати камерами, сконцентрувати це на е, пункті е, Державної служби надзвичайних ситуацій. І якщо тільки після оголошення тривоги трапилась надзвичайна ситуація і Бомбосховище зачинено, негайно вживати заходів для того, щоб забезпечити функціонування цього бомбосховища. Відповідальний центральний орган виконавчої влади забезпечує створення інтерактивних карт, і ви будете бачити, що вам до цього бомбосховища йти стільки-то хвилин. Ми наполягаємо, що якщо війна буде тривати достатньо довго, нам треба вивчити досвід передових країн, в тому числі і досвід Ізраїлю. На сьогоднішній день не треба закопуватися в підвали. Ми бачимо, що подібні типи бомбосховищ, які є об'єктами укриття, вони надійно захищають цивільне населення від ракетної атаки у випадку атаки по цивільним об'єктам. Негайно мають бути виготовлені е, такі укриття. І ще раз скажу, що доступність має бути в межах десяти хвилин, і е, будь-яке, е, будь-який громадянин знає, де він гарантовано може сховатися і врятувати своє життя. Ну і декілька слів про відповідальність. Ми давно писали, що це є вимога держави, вимога суспільства для того, щоб забезпечити функціонування цілодобово, двадцять чотири години на добу, коли е, це має бути відкрите. Так от, е, зазначеним законопроектом передбачається е, відповідальність, е, в тому числі і кримінальна відповідальність тих, хто має забезпечити доступність бомбосховища. І зараз цю відповідальність, на жаль, перекидають як гарячу картоплину. І я думаю, що наш проект ще раз повторює наявну норму. За це відповідають військово-цивільні адміністрації. Вони в тому числі і для цього створені, і вони, і саме вони мають для цього всі необхідні повноваження. І лише там, де військово-цивільні адміністрації не е, запроваджені, тоді відповідає за це державні адміністрації. Чому б ні, бо це військова функція. І ще одне дуже важливе. Ми категорично проти політичного мародерства на людському горі. Політичного мародерства під час війни. Ми проти того, щоб загибель людей використовувалася для зведення давніх ще довоєнних рахунків. Бо ми це розглядаємо як жорстоку, бездумну атаку корисних ідіотів На єдність. Єдність, яка має забезпечити нашу перемогу над руснею, нашу перемогу над Путіним. Ми проти того, щоб незадовільність якість укриттів стала ще й приводом атаки на започатковану мною, як п'ятим президентом України, разом з нашими партнерами по Євросоюзу, атаку на ключову реформу, як вони казали, найбільш вдалу реформу, реформу децентралізації. Ми пропонуємо чітко і е, довести, що відповідальність за такий масштабний проект лежить на державі, державних службовцях. І суспільство, і місцеве самоврядування готове допомогти, підставити плече, зробити все можливе, щоб врятувати життя людей. Бо це найбільша цінність для українців. І життя воїна на фронті, і життя жінки, дитини в тилу. Це має нас об'єднати. Дуже сподіваємося, що цей законопроект найближчим часом буде проголосований в парламенті. Закликаємо приєднуватись всі фракції. Слава Збройним силам України, слава Україні і успіху українському наступу!